Гноми Великої бібліотеки. Короткий зміст попередніх розділів. У світі, прихованому за межами звичного, існує Тал'Аморія – чарівна бібліотека, в якій мешкають гноми-хранителі. Та одного дня у святилищі знань просочилася темрява, з глибин невідомого з'явилися чорнильні змії, істоти, що несуть забуття і втрату себе. Четверо друзів – Патрік, Ірія, Піт і Зої – разом із двома мудрими хранителями, алхіміком Тераліусом і зорезнавцем Селестром, вирушають на пошуки відповідей, щоб відновити порушений баланс і не дати світлу згаснути. Тим часом владу у бібліотеці захопив самовпевнений Отто Ламп, який під виглядом перемовин веде гру на користь тьми. Надія ж спалахує в секції пригод, де загін відчайдушних гномів розпочинає спротив. Там і сходяться шляхи наших героїв. Підпишіться, щоб не пропустити продовження історії, і рушаймо далі у пригоди. Розділ шостий. Амулет єдності і зниклий близнюк. Епіграф. Ціле тримає, поділене валиться. Зі звідника Тал'Аморії, книга п'ята, розділ третій. Темрява більше не ховалася за стінами чи між полицями покинутих секторів. Тепер вона діяла відкрито і нахабно, мов їй належить усе це з давніх давен. Кожної ночі чорнильні змії здіймали у повітря свої хижі голови і скидали отруйні згортки, що падали на підлоги, дахи і перехрестя секцій бібліотеки, мов бомби. Усе, до чого торкалася та отрута, втрачало барви. Пергаменти блякли, стіни сіріли, лампи згасали. Навіть запахи зникали, залишалася лише сира порожнеча. Але гірше за все було те, що траплялося з гномами. Ті, кого вражала зміїна отрута, не помирали. Їхні очі втрачали блиск, голоси – зміст, а серця – тепло. Вони ніби забували себе, своє ім'я, свій улюблений чай, свої книжки. Усе, що робило їх бібліотечними гномами-хранителями, розчинялося. І потім, мов загіпнотизовані, вони покірно йшли в бік тьми, ставали прислужниками темряви, бо не мали більше основ, на яких можна було триматися. Змії атакували хаотично, але невпинно, незважаючи на жодні перемовини, які нібито вів з ними Отто Ламп. Та гноми швидко зрозуміли, це не дипломатія, це цинічне зволікання. В очах Лампа ще вчора читалася самовпевненість, а сьогодні вже млява байдужість.
Дехто вбачав у цьому змову. А для блідопута ж, змієвика з вежі манускриптів, здається, усе це було просто частиною плану. Розмиті межі, втрата координат, капітуляція свідомості. От і все, чого він хотів. Він хотів розпаду, серед якого володарювати. Але гноми не з паперу чи з пергаменту, у них у грудях живі серця. З кожним новим нападом росло розчарування, гнівна лампа, а разом із ними і рішучість. З'являвся супротив, спочатку спонтанний, розрізнений, а потім все більш організований. Секція до секції, вони почали гуртуватися і заради захисту, і заради надії, що ще не згасла. Центром цієї хвилі стала секція пригод поруч з вежею артефактів. Зараз це була найяскравіша частина бібліотеки. Тут ще пахло шафрановим чаєм, трималися живі легенди, і стіни були обвішані картами далеких подорожей. У секції мешкали найвідчайдушніші, найвигадливіші гноми, ті, що вірили в мандрівки, в сонце та у добру вдачу. І так, здається, відчуття вдалого моменту їх не підводило. І саме сюди прямували наші герої з думкою, якщо існує десь сила, що зупинить темряву, вона точно починається тут. Секція пригод у великій бібліотеці була не просто сховищем книжок про мандрівки, скарби і піратів. Вона сама виглядала, мов казковий корабель, пришвартований посеред лабіринтів знань. Тут полиці не стояли рівними рядами, як в інших секціях, а здіймалися каскадами вгору, нагадуючи вітрила старої бригантини. Вони були зроблені з мореного дуба, пахли смолою і трішки сіллю. Між ними тягнулися справжні канати, мотузкові трапи і драбини, а центральна платформа була стилізована під дерев'яну палубу з перилами, штурвалом і навіть підвісним маяком, який миготів бурштиновим світлом. По верхніх полицях-балконах стрибали гноми-пригодники в банданах із компасами на поясі та картами. Вони, здається, не боялися нічого, навіть згадок про темряву. Саме тут наших героїв зустрів Таврус Релікварій, легендарний хранитель вежі артефактів. Сухорлявий, із гострим профілем і невтомним блиском в очах. Він обійняв Селестора і Тираліуса так, наче ті були братами, що повернулися з семи морів. «А я вже мав думку, що світ скінчиться, а ви так і не заглянете», – вигукнув він і одразу розпорядився подати чаю зі спеціями і кедровим сиропом.
Тут кожен книжковий розділ мав свою рубку: океани невідомого, піщані бурі та механічні скорпіони, як вижити серед говорящих кактусів і тощо. Усе було як слід, навіть карта з позначками «Тут є дракон». Це точно бібліотека, чи ми вже на борту літаючого корабля?» – пробурмотів Піт. А от Зої була вдома. Вона злетіла на щоглу, балансуючи на канатах, мов морська мавка, що танцює на хвилях. «Мерщій за мною!» – покликала вона друзів з верхівки, сміючись. «І, до речі, ось тут у вас мапа перевернута!» І блискавично перевернула гобелени з координатами, що висів на самій верхівці. Гноми-пригодники в захваті зааплодували. А Таврос тільки примружився. Ну що ж, тепер точно час підняти вітрила. Поки друзі розсідалися на парусинових стільцях, Піт повільно помішував чай срібною ложечкою зі своєї втішної колекції. А він дивився, як чайний лист кружляє у чашці, і раптом озвався. Ну от скажіть мені, чим ці всі пригоди краще за реальну історію? Подорожі – це романтика, а історія – це основа. Саме вона пояснює, як усе сталося. Та невже? Зої, що вже стрибнула на палубу, скинула брови. Історія – це вже відбулося, це помилки, які не виправити. А от пригоди – це те, що ще може статись. Вони змінюють реальність, а не просто фіксують її. Якщо забути історію, буркнув Піт, ти приречений пережити її ще раз, тільки гірше. А якщо боятись мріяти, в'їдливо відповіла Зої, ти вже живеш чужим життям. Напруга в повітрі тріснула, як перед бурею. Та тут з нижніх відділів, мов з трюму, виринула ціла команда гномів. Вони катили перед собою громісткий механізм на колесах. Щось середнє між розкладачкою і лицарським щитом. Кілька гвинтів, шестерень і різнокольорові клапани свідчили – це точно щось інженерне. «Увага всі!» – вигукнув один із гномів, прикрутивши мідну трубку до верхньої панелі. «Зараз буде демонстрація!» Гноми-пригодники розгорнули пристрій, і з нього вискочив захисний екран із тканини, просоченої протиотруйним зіллям, який одразу натягувався між двома балками. Коли один з них кинув у нього краплю чорнильної субстанції, тканина засвітилася, мов ранкове небо після бурі, і повністю нейтралізувала отруту.
«Працює!» – гордо заявив головний технік, хоч і трохи шкварчить. Та найбільше всіх здивувала фігура, що піднялася останньою. В розкішному, хоч і закіптюженому капелюсі, з совоєм у руках і маскою з гоглами на лобі, це була тітонька Сусанна, що обожнювала історію, а виявилося, що й пригоди теж. О, це мало було б схоже на винахід часів Столітньої війни, прошепотів Піт, якби французькі алхіміки винайшли захисні екрани від стріл англійських лучників. Але ж наші впоралися більш вправно. А ще це виглядає стильно, додала Ірія, підморгнувши Зої, ніби намагаючись примирити історію з пригодами. Тітонька Сусанна поплескала по корпусу пристрою. Не час пасти задніх, мої хороші. Якщо світ гине, то гине красиво, урочисто проголосила вона, театрально поправляючи шовкову стрічку на своєму ковпаку. Її очі блищали, мов у капітана, що тільки-но відкрив новий континент. І не час сказати таке, з лагідною усмішкою відповів Таврус Релікварій, нахиливши голову до неї. Піт кинув багатозначний погляд на Ірію. Вона, вловивши той погляд, тихенько всміхнулася вперше за цілу ніч. Схоже, попри всю темряву, тут знову починало згущуватися світло. «От тобі й неважливість історії», – сказав Піт до Зої і знов зосередився на ложці у чашці. Зої цього разу не мала що відповісти, тож просто кивнула у знак згоди. Так вже переконливо подіяла поява тітки Сусанни. «Тестування завтра вночі», – скомандував один із гномів-пригодників, легенько вдаривши по корпусу пристрою. «А от зараз, – сказав хтось із глибини рубки, – ще по чашці чаю». Та Патрік, скориставшись моментом, не залишився. Він крадькома зник за книжковим трапом, що вів до вежі артефактів, місця, яке давно кликало його. Сходи були гвинтові, вузькі, з поручнями з морського канату і крихітними ліхтарями вздовж стіни. Кожен його крок лунав порожньо й хрипко. Але на півдорозі він раптом зупинився. Хтось ішов за ним. Шурхіт, кроки. І не хижа тиша, а щось знайоме. «Хлопче, візьмеш мене з собою?» – почулося знизу. Голос був знайомий, з баритонною ноткою, але без натяку на примус.
Патрік нахилився через перила. Таврос Релікварій впевнено й швидко наздоганяв його. У руках він тримав древній ліхтарик, схожий на тусклу зірку в тумані. Я теж щось шукаю і, здається, не сам один, га? Патрік кивнув і простягнув руку, допомагаючи йому подолати ще сходинку. Удвох вони рушили далі вгору, до серця вежі, де, за переказами, артефакти не тільки зберігалися, а й чекали. Разом вони дісталися верхніх ярусів вежі артефактів, до величезної кладової, що простяглася щонайменше на три, а може й на п'ять поверхів, складених у дивний внутрішній об'єм. Патрік так і не зміг точно порахувати. Кожен наступний рівень ніби змінював кут зору, і простір виглядав то ширшим, то вужчим, і навіть перевернутим. Полички, схожі на гілки старих дерев, підіймалися вгору, обвиваючи внутрішню вісь башти. На кожній артефакти, корони, амулети, талісмани, кубки, печатки, уламки чогось цінного. Усе розкладено з такою ретельністю, що, здавалося, навіть подих тут порушить рівновагу. Усе було за скляними прозорими дверцятами, кожна річ зі своєю табличкою, номером, символом і навіть іноді мініатюрною книгою походження, зачиненою за сургучевий замок. Доступ до амулетів, талісманів та реліквій маємо лише двоє, спокійно пояснив Таврос. Ти і Отто. Патрік зітхнув, навіть не ставлячи питання, радше констатуючи те, що й так підказувала інтуїція. Так, на жаль. Деякі дверцята мали навіть подвійну печатку, символ Тавроса і емблему бургомістра. У цей момент кишеня Патріка знов ворухнулася. Кристал відлуння почав пульсувати, і щойно хлопець витяг його на долоню, повітря навколо затремтіло. Став чути приглушений діалог, як крізь товсті стіни, але досить чітко. «Ці пригодники нам усе тільки зіпсують», – гарчав Клопі Пенс, мов злий пацюк, що боїться втратити крихту влади. «Так, от-от все розвалиться», – нервово огризався Ламп. «Так можна і контроль втратити». Тут почувся голос Марса, сухий і механічний, як завжди. «Перекрити всі переходи між секціями, хай кожен сидить по місцях. І ще знов вимкнути світло, зелені прожектори і усьо». «Завтра», – наказав Ламп, – «протягніть залізного троса від самого куполу і від нього розбити бібліотеку на сектори. Один трос, одна вісь. І облік усьому».
Голос у кристалі затих. Патрік і Таврос обмінялись поглядами. Вони хочуть розділити нас. Розділити, щоб керувати. А ми не дамо, знизивши голос, відповів Таврос. Він зробив крок уперед і провів пальцем по склу однієї з вітрин. За прозорою перегородкою на темно-синьому оксамиті лежав старовинний срібний перстень із прозорим каменем, що світився зсередини. Амулет єдності, створений для того, щоб поєднувати думки й серця в одну незламну волю, урочисто промовив Таврос, дістаючи перстень. А тут що повинно було бути? Тихо запитав Патрік, указуючи на сусідню дзеркальну поличку, яка зяяла порожнечею. Таврос нахмурився, погляд його став важким. Повинен бути амулет вірності, вимовив він. Зник. Навіть пил не встиг ще осісти. Амулет єдності та амулет вірності завжди зберігалися поруч, бо за легендою, якщо їх розділити, одне з сердець має зламатися. Отже, десь у бібліотеці, мабуть, вже лунає ця тріщина, прошепотів Патрік. Далі буде. Підпишіться, аби не пропустити продовження цієї магічної історії і дізнатися, що станеться в Тал'Аморії. А для щоденної порції чарівного затишку бібліотечних гномів приєднуйтесь до мого проєкту «П'ять речень за кавою» у Фейсбуці, посилання на який в описі до цього відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Зустрінемося наступного тижня. З вами була Yuliia Галлез. До зустрічі!